Псалом. Мы все недавно праздновали день, прекрасный праздник, день Воскресения Господа нашего Иисуса Христа. И скоро будет день Пятидесятницы. А поміж, как сказать, поміж, между этими праздниками праздник Вознесения. Мы споем об этом псалом, но я хочу сначала прочитать, потому что псалом по-украински, если кому-то будет тяжело понимать. Значит, первая глава Деяний. Сказав это, он поднялся в глазах их, и облако взяло его из вида их. И когда они смотрели на небо во время восхождения его, вдруг предстали им два мужа в белой одежде и сказали: «Мужи галилейские, что вы стоите и смотрите на небо? Этот Иисус, вознесшийся от вас на небо, придет таким же образом, как вы видели его восходящим на небо». И мы споем об этом псалом. В останні хвилини земного життя Спаситель на гору зійшов, вознісся туди, де живе майбуття, де вічна святая любов. Я вас не покину, сказав він той час, і нині радіємо ми. Спаситель дав Духа Святого для нас і віру, що будемо з ним. Білі крила, білі крила учні бачили тоді, наче голуб, Божа сила, Дух Святий, Дух доброти. Білі крила, білі крила, вірним всім дарує спас. Білі крила, білі крила, небеса підіймуть нас. Білі крила, білі крила, учні бачили тоді, наче голуб, Божа сила, Дух Святий, Дух доброти. Білі крила, білі крила, вірним всім дарує спас. Білі крила, білі крила, небеса підіймуть нас. В небесній оселі чекають давно, і місця там хватить для всіх. Хай сіється всюди спасіння зерно.
Щоб був переможений гріх, і світу гріховного із мракоти до сонця, до нових небес. Дух Божий, утомлені душі веди, ми просимо щиро тебе. Білі крила, білі крила учні бачили тоді, наче голуб, Божа сила, Дух Святий, Дух доброти. Білі крила, білі крила вірним всім дарує спас. Білі крила, білі крила небеса підіймуть нас. Білі крила, білі крила учні бачили тоді, наче голуб, Божа сила, Дух Святий, Дух доброти. Білі крила, білі крила вірним всім дарує спас. Білі крила, білі крила небеса